До четвертого відділення міліції Шевченківського районного управління міліції в місті Києві 3 січня 2014 року в 17:38 звернувся з заявою про побиття і вчинення хуліганських дій Іллєнко Андрій Юрійович. Це народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З ним також з заявою про побиття звернувся Кізин Сидор Васильович, який також був з ним разом, і також стосовно нього були вчинені хуліганські дії. Події розвивалися слідуючим чином. В 16 до 17:20 Іллєнко та Кізин, вони знаходились в четвертому відділенні міліції Шевченківського райуправління і були на допиті. Але безпосередньо Іллєнко не викликали на допит. Він безпосередньо сам дав свою згоду про допит як представника від Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Це було пов'язано з подіями 1 січня, коли була смолоскипна хода біля готелю «Прем'єр Палас». Після допиту Іллєнко разом зі своїм адвокатом вони вийшли і десь на відстані приблизно 200 метрів від відділення міліції, але це було в не полі зору міліції, до їх підійшла, вони сідали вже в свій автомобіль, щоб в'їжджати, до їх підбігла група якихось молодиків, приблизно кількість 10 осіб, і нанесли тілесні ушкодження. Це по часу десь приблизно було хвилину. Одразу ж вони без будь-яких жодних пояснень з міста події втекли. Уже по часу це було 17:38, народний депутат Іллєнко і Кізин звернулися знову ж до четвертого відділу міліції Шевченківського райуправління з заявами про скоєння цього злочину до чергової частини. Одразу ж в цей час було прийнято рішення про внесення до Єдиного реєстру досудових розслідувань кримінального правопорушення за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, яке вчинене групою осіб.
Користуючись нагодою, я хочу звернутися і до засобів масової інформації, і до всіх громадян міста Києва, яким будь-що відомо з цих обставин, хай вони звертаються до міліції, і вся міліція звертається надати нам допомогу. Зараз працює слідчо-оперативна група. Ця подія, вона надзвичайна подія, і вона стоїть безпосередньо на контролі у міністра внутрішніх справ. Але одразу я хочу і звернутися також до засобів масової інформації з того питання, що розглядаються різні, різноманітні версії, але треба це висвітлювати об'єктивно і так, як воно є, як воно є. Сьогодні пропонував слідчий народному депутату Іллєнко приїхати і безпосередньо з ним, щоб відбулось відтворення, провести слідчий експеримент. Але, можливо, за станом здоров'я Іллєнко відмовився. Ну, це буде виконуватись, тому що це та слідча дія, яку необхідно виконати, яка дасть слідству багато чого корисного. Також будуть проводитись допити і встановлюватися особи, які були в цей час, можливо, там торгові точки, крім того, якісь громадяни, які знаходились в цей час в цьому місці. От така подія, вона надзвичайно відбулася, і зараз слідчий відділ Шевченківського районного управління міліції в місті Києві займається розслідуванням цього кримінального провадження. Стан здоров'я у Іллєнко задовільний. Іллєнко нанесені легкі тілесні ушкодження і його адвокату. Це ссадини обличчя і м'яких тканей голови. Більш жодних, у його є забиття носа, але те, що писали в інтернеті, там є і злам щелепи, і перелом носа, такого немає. Зараз призначена судово-медична експертиза щодо ступеню важкості тілесних ушкоджень. Ми розглядаємо різні версії. Дуже багато у нас версій. Це пов'язано із безпосередньо суто хуліганськими подіями і різними. Їх версій декілька. Сьогодні слідчо-оперативна група, вона досліджує всі приміщення навколо. І не тільки коло міста скоєння злочину, але розширюється круг цього міста і інші якісь приміщення, де могли бути камери спостереження, а також могли стояти автомобілі, в яких могли працювати ці відеореєстратори, і, безумовно, це буде вивчатися, воно вже вивчається, з деяких вже знята інформація, вивчається, і це буде тим серйозним доказом.
по справі. На даний час Іллєнко і Кізин, вони потерпілі по справі, вони визнані потерпілими, вони допитані в якості потерпілих. Справу порушено за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб». Прошу питання.
Питання. А з приводу
І покази, які дають зараз свідки, але,
Перейдемо до теми, де Чи ми трошечки затримались, можливо.
будь ласка.